Робимо з вами тісто на настоящі грузинські хінкалі. Нам потрібен один кілограм борошна. Нам отак ось його потрібно наситити кислородом, просіяти. один кілограм борошна. Ложка столова солі. чотириста п'ятдесят міліграм холодної води з-під крану. Нам потрібно таке, знаєте, дуже-дуже круте тісто вимісити. Водички більше не додавайте. Ось дивіться, бачите, скільки мукички залишилось, і ось наше тістечко. Цю мукичку я підсипаю, і мені треба промісити ось таке прям тісто забите, знаєте, прям круте. Промісити хвилиночки дві, підсипаючи ось це борошно, що залишилось. Прямо ось так гарно, гарно вимісити. Дівчатка, дивіться, яке тісто повинно бути. Прям, знаєте, таке круте. Я беру пакетик, ложу його в кульочок і в холодильник на тридцять хвилинок. Так, дівчатка, поки тісто стоїть в холодильнику тридцять хвилинок, я беру фарш, у мене говяжий, сімсот грамів. Ви можете робити наполовину свиний, наполовину говяжий, по желанню, по вашому. Я вам показую так, як роблять іменно грузинські хінкалі з говяжого фаршу. Так, три ось таких цибульки крупненьких, десять веточок кінзи. Я три веточки відбираю, я їх сюди поріжу зеленю, а це перемелю на блендері разом з цибулькою. Також до цибульки додаю дві гострих перчинки. Теж треба перебити на блендері. Дивіться, як все гарно перебилось. Добавляю фаршик.
Фаршик додаю перчик за смаком. Ну, приблизно чайна ложечка буде. І підсалюю. Так, а також нарізаю ось цих три веточки, що я залишала. І добавлю фаршик, щоб ще кінза була такою зеленушечкою. Багато не потрібно. Так, дівчатка, і водичка у мене сімсот міліграм холодної водички. Ось так, потихеньку. Водичку ще трошки підсалюю, підперчую. Так, одягаю перчаточку. Треба отак гарно-гарно вимісити. І фаршик ставимо теж на тридцять хвилин в холодильник, щоб всі смаки, ну, щоб він гарно, знаєте, напитався. І перчиком, і кінзою, і цибулькою. Такий фаршик должен бути, рідкуватий. Так, пройшло тридцять хвилинок. Тістечко треба трошки промісити. Я ось цю мукичку, що залишалась, зараз її просію. Дивіться, яке воно вже м'якусеньке, бачите? Воно вже зовсім другої консистенції. І його треба трішечки-трішечки отак ось вимісити. Мукички буквально грамулечку. Так, дві хвилинки вимісити і на двадцять хвилинок ще в холодильник, і можна вже виліпляти. Так, дівчатка, дивіться, фаршик постояв, настоявся, потемнів від цибульки, це все нормально. Я ще добавлю трішки укропчика. Це по бажанню. Хочете додавайте, хочете не додавайте, як ви любите. Наша сім'я любить укроп, поэтому я добавлю трошки укропчика.
І вже м'яско, бачите, взяло на себе водичку. І воно вже не таке рідке. Фарш не такий рідкий. Даю тісто, дивіться, яке воно вже м'якеньке стало, еластичне. Що воно трошки полежало. Трошки його потрібно промісити. Ділю тістечко на дві половини. Ось дивіться, яке воно. Ось таке повинно бути тістечко. Трошки так мукичкою припиляю. Мені потрібно розкатати. Так, тістечко я розкатала. Поставила водичку гріться, тому що їх відразу треба відварювати. Так як у нас фаршик такий, знаєте, ріденький, поэтому їх потрібно буде зразу відварювати. У мене ось такий стаканчик. Я роблю, ось бачите, десь приблизно один сантиметр. Я роблю ось такі заготовочки. А тепер потрібно мені їх тоненько-тоненько розкатати. Тісто, дивіться, яке м'якусеньке, еластичне. Ось потрібно з усіма, з усіма, усіма варяничками всі розкатати. Так, дівчатка, я беру ось цю свою штуку, апарат. Дивіться, яке тістечко, бачите, воно тягнеться. Яйця сюди не потрібні, це тісто. Ось так ложу і ось так фаршику. Тепер ось тут потрібно ось так зліпити.
І лишнє одрізати. Так, я припиляю досточку мукичкою. І ось так готові хінкалі ложу. Тут рівненько підрізати, щоб так, знаєте, гарно було. Так, йдемо далі. Ось так руками трошки, знаєте, як його як розтягую. Гляньте, таке воно тонесеньке. І неповну столову ложку м'яска. І ось тут опять зліплюю. Так, дівчатка, ну давайте з цього вам покажу. Якщо у вас немає цього апарата, чи можна його сліпити руками. Так, ось таке, дивіться, тістечко м'якеньке, гарне. Ложечку фаршу. І ось дивіться, тут просто ви, як знаєте, як гармошечкою слажуєте. Слажуєте, як гармошечкою. І пішла у вас гармошечка. Ось дивіться, ось цей я сама зліпила, а ось цей апарат. Бачите, різниці особої немає. Просто так буде довше. І ось у мене вже готових вісім штучок. І зараз я буду їх відварювати. Водичка закипіла. Підсолить водичку потрібно. Ось дивіться, як їх потрібно бросати низом. Бачите, хвостиками. Раз.
Вони такі не маленькі, бачите? Не такі, як пельмені. Сім хвилинок, як закипить, і будуть готові. Так, дівчатка, якщо вони почали надуватися, вони вже готові. Поэтому витягуємо. Ось такі. Хінкалі обов'язково притрусюємо перчиком. І можна відразу їх і їсти. Вони будуть сочні. Так, друзі, ну що, взяти хінкалі на пробу. Гляньте, який він. Ммм, сочний. Гляньте. Скільки юшечки. Зараз я вам покажу, який всередині, бачите? Тісто проварене. Тісто таке дуже-дуже смачне. Ну, взагалі цей сок. Сок потрібно випивати. М-м. Дуже смачно.